Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поспілкуємося про внесення такого добрива, як аміачна селітра. Коли, як та навіщо це робити? Отже, поїхали! Навесні всі рослини, у тому числі часник, потребують посиленого харчування, оскільки настає період активної вегетації. Процеси зростання безпосередньо пов'язані з білками, до складу яких завжди входить азот. Саме тому весняне підживлення для часнику обов'язково має містити у своєму складі азотні сполуки. За цим показником добре підходить аміачна селітра, нітрат амонію формули NH4NO3. Користь аміачної селітри як весняного добрива для часнику досить велика. Вона виконує одразу кілька функцій. Прискорює зростання, сприяє підвищенню врожайності, покращує опірність погодним факторам, зміцнює імунітет до захворювань та шкідників. Що таке аміачна селітра? Це високоефективне мінеральне добриво, що містить не менше 34,4% азоту. Випускається із застосуванням добавок, що містять кальцій, магній, сульфат або сульфат разом із фосфором. Готове добриво має вигляд гранул білкового кольору, можливо, з жовтуватим відтінком, розміром від 1 до 4 мм. Для чого використовують аміачну селітру? Для збільшення родючості ґрунту, підвищення врожайності і смакових якостей плодів і ягід. У випадку з часником аміачна селітра застосовується для швидкого нарощування зеленої маси, потім, як велика зелена маса сформує головки часнику більшого розміру. Ця велика зелена маса. Особливості використання селітри залежно від ґрунту.
Даний вид добрива абсолютно універсальний і може використовуватись на будь-яких ґрунтах. Водночас слід пам'ятати про те, що в залежності від виду ґрунту вам може знадобитися додавати деякі інші види добрив. Наприклад, якщо на чорноземах або лужних ґрунтах ви можете використовувати аміачну селітру без будь-яких обмежень. То при обробці кислих ґрунтів вам необхідно буде використовувати селітру в поєднанні з вапняним борошном у рівних пропорціях. Коли вносять аміачну селітру? Азот швидко поширюється в ґрунті та проникає в рослину, одночасно з цим речовина швидко вимивається з дощовою водою, тому збагачення ділянок виконують навесні. Терміни підживлення аміачної селітри часнику залежать від часу його посадки. Чим треба керуватись при обробці посадок? Під озимі сорти часнику добрива вносять ранньою весною. Вибачаюсь, якщо дує вітер, може погано чути. Вносять ранньою весною, розсипаючи гранули по снігу. Як тільки залишки снігової маси розтануть, гранули розчиняються і проникають разом із талою водою в землю. Можна зробити інакше. Організувати кореневе підживлення розчином аміачної селітри після масової появи сходів. Поживний розчин потрібно буде внести через 2 тижні після того, як на грядці з'явиться зелень, або потрібно вчасно розсипати селітру між рядками перед дощем. При посадці ярих сортів часнику добрива закладають у посадкові лунки разом із суперфосфатом, калійною сіллю та компостом. І ярий, і озимий часник можна удобрити, висипавши гранули в борозенки, що знаходяться в міжряддях. Добриво повинно потрапити на глибину 3 см. Після цього посадки поливають. Таке підживлення має бути організовано через 3 тижні після того, як на світ пробилися перші листя часнику. Ознаки нестачі азоту у часнику.
Культура росте слабко, сходи відстають у зростанні, листя має бліде забарвлення або жовтіє на кінчиках. В такому випадку можна провести позакореневе підживлення, воно матиме екстрену дію. Позакореневе підживлення здійснюється шляхом оприскування. Для приготування розчину знадобиться 20 грам аміачної селітри на 10 літрів води. Як вносити аміачну селітру по часнику? Традиційно більший ефект досягається шляхом дробового внесення добрива. Такий спосіб дозволить вам уникнути швидкого вимивання нітратного азоту із землі. Як вносимо аміачну селітру ми? У період ранньої весни по мерзлоталому сніговому покрову товщина снігового покрову не повинна перевищити 5 см, бо аміачна селітра може скупчуватись в одному місці і тим самим завдавати шкоди часнику. Загальна норма внесення 100 кг на 1 гектар або 1 кг на одну сотку. Вносимо двічі по мерзлоталому до 50 кг на гектар, потім через 2-3 тижні ще 50 кг перед дощем, але тільки не в сонячну та суху погоду. Висновок. Аміачна селітра як добриво для часнику має такі переваги. Зручність застосування: можна розсипати прямо на талий сніг, оскільки гранули добре розчиняються у воді та у вологому ґрунті. Друге. Допустимо використовувати для підживлення озимого та ярого часнику. Доступна ціна. Четверте. Добре насичує ґрунт азотом, сполуки набагато швидше засвоюються часником та іншими рослинами порівняно з органічними підживленнями, сечовина компост. Четверте. Добре насичує ґрунт азотом. Четверте. Добре насичує ґрунт Четверте. Добре насичує ґрунт азотом, сполуки набагато швидше засвоюються часником та іншими рослинами порівняно з органічними підживленнями. Сечовина компост. П'яте. Працює за будь-якої погоди, у тому числі при низьких температурах. І шосте. Аміачну селітру як весняне підживлення можна комбінувати практично з будь-якими іншими складами, фосфорними калійними. Пізніше культура потребуватиме сполук фосфору і калію. Для цих Пізніше культура потребуватиме сполук фосфору і калію для формування великих і щільних головок. На цьому, друзі, все. Кому сподобалось, лайк, підписка. А я буду розсипати. Па-па. На витягнутую руку от себя. І все у вас вийде. Розсипається рівномірно.